Стоп, стоп, стоп. Давайте вже закінчати. Тепер нам треба розказати наш счёт. Починаємо, ну, за самих більших до самих менших. По виграшу. За самих менших по виграшу до самих більших по виграшу. Во. Перша йде Венера. В неї попало 54 астероїда, вона більше проіграла. Ну чому? Ну так, Венера. Дальше йде я, Марс. У мене попало 36 метеоритів. А, ну та, в мене більше, ніж Венера. Ой, менше, ніж Венера. Хто далі у нас йде? Меркурій. Меркурій в тебе попало 14. Далі йде Тея, в неї попало 7, і Прото у нього попало 4, саме менше. Розходимось. Хе. Тея, тобі повезло. Ну так. Я пішов до Прото. Ну добре. Так, Прото, нам треба про щось поговорити. Про що? Ну, про щось таке важне. А що це важне? Ну давай, кажи. А, ні, я не зараз скажу, я не можу сказати. Венера, у мене така проблема. Ну яка? Я влюбилась в Прото. Ох. А, я поняв. Просто ти, ну, на початку на знайомство планет сказала, ну, що хочеш мати планету та життя. Ну, життя на мені будемо робити, а любов на Прото. Ну, не знаю. Ну, я хочу, щоб всі планети, крім Меркурія, були пригодні для життя. О! Поняв. А чому так? Ну, просто я в нього влюбилась, і я хочу, щоб на нього було життя зі мною. Ну, поняв. Привіт, Марс. Привіт. Я тобі хочу щось розказати. Ну що? Ти щось хочеш мені сказати, а що це? Не знаю. Ну, це що? Не знаю. Кстати, а я до тебе придумав кличку. Земля. Ну, через те, що в тебе дуже багато землі, саме більше, ніж у нас. Через те, що ти сама більша кам'яниста планета, ну, а камінь — це земля, то ти будеш землею. Прикольно. Та. Ну, я Прото. А, та.
Ну, давай. Що будемо говорити? Про що? Ну, я ж казав. Про що, ну, що ти від мене скриваєш? Що вона хоче? Не знаю. Може, влюбилась. Ой, правда, піду до неї. Ну, привіт. Я походу поняв, що ти скриваєш. Та, я люблю тебе.